Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на матчі третього туру, і де зустрінеться, нагадаю, це у нас група B, і Арсенал буде зустрічатися з донецьким Шахтарем. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Ростислав Кравченко, головний тренер господарів, тобто лондонського Арсеналу. Привіт, друже.
Привіт, Владе, вітаю усіх глядачів. Сподіваюся, команди зіграють на максимум. І <laughs> особливо хочу, щоб моя команда показала все, на що здатна.
Та й взагалі Шахтар теж, я думаю, налаштований на перемогу.
Угу.
Команда два тури підряд поки що програє, але Тимофій мені відписується, ну, майже кожен день, що незадоволений він грою, вже й хотів у відставку йти, але я кажу: заспокойся, друже, все прийде, все з часом. Це абсолютно нормально, з цим стикаються, ну, я думаю, що всі, тому що, ну, ось, я пам'ятаю, як і у Арсенала в свій час колись були проблеми, що вони не могли вийти там з групового етапу в плей-офф.
Угу.
Тобто всі з цим стикалися, це абсолютно нормальне явище.
Ну і можна, хочу додати, що Шахтар, ну, видав два якісні матчі з мадридськими грандами, і вони показали гідну гру насправді, просто не пощастило, особливо у матчі з Атлетіко.
А взагалі, якщо говорити по Арсеналу, теж так торкнуся. Команда два тури грає на хорошому, високому рівні. Нагадаю, у Арсенала за два тури вже 6 очок. Команда посідає друге місце і майже вже на першому там порівну кількість очок з Атлетіко у команди Ростислава Кравченка. Шахтарю треба сьогодні перемагати, щоб не піти в самий низ турнірної таблиці, або хоча б сьогодні вибороти нічию на виїзді на Емірейтс. Я думаю, це теж буде непоганим результатом. Ну, а я спитаю, Ростиславе, тебе, що ти очікуєш від гри своєї команди сьогодні?
Давай я спочатку склад назву і одразу відповім на питання якраз.
Так, давай, добре, так.
На воротах Бернд Лено, края захисту Менді та Ван-Бісака, в центрі захисту Манолас та Рюдігер, опорного півзахисника грає Хаві Мартінес, центрального півзахисника Найнголан, атакуючий півзахисник Месут Озіл, вінгери Дімітрі Пає та Усман Дембеле, на вістрі атаки Марсіаль. Схема 4-2-1-3.
Ну що ж, і я теж зараз швиденько назву склад Шахтаря, і ми повернемося до того питання. Зараз, до речі, Шахтар йде в атаку,
Ух ти, небезпечно.
але атака не завершилась небезпечним гольовим моментом. І переходимо до складу Шахтаря. Швиденько на ворота грає Кепа, в захисті зліва Ісмаїлі, справа Додо, двоє центральних захисників Ракицький і Кривцов. В опорній зоні грає Бускетс, атакуючого півзахисника грає Брагім Діас. І в нападі четверо нападників. Зліва Грізман, праворуч Вільян і попереду двоє центральних нападників Роман Яремчук і Жуніор Жуніор Мораєш.
Ой, небезпечно.
Головний тренер команди Тимофій, ну або Рум. Теж, знову ж таки, як кому звично, так можна тренера називати, тому теж там будемо можна сказати так, використовувати ім'я головного тренера, так, Тимофій, так, і він сьогодні склад на гру не змінював. Ну, є одна зміна, торкнулася саме воротарської ланки сьогодні. Воротарської ланки. А, і ще хотів уточнити, що були зміни, але були зміни не по складу, як ви помітили, а саме по тактичним моментам.
Ой-ой-ой.
І Жуніор Мораєш забиває гол один!
Як?
Забиває!
Одразу ж!
На 16-й хвилині ми тільки зараз встигли склади вам озвучити.
Як?
І забиває Жуніор Мораєш.
З першої ж атаки. Я ж здивувався. Дуже, дуже сильний удар.
Що робить цей хлопець? Нереально просто. Дивись, яка передача вийшла.
Через усе поле.
Через все поле віддав, якщо не помиляюсь, це був Додо. А ні, це був Віліан. Це був Віліан.
Ні, ну тут, я не знаю, напевно, жоден з гравців Арсеналу такого не очікував, такої передачі.
Зараз Арсенал знаходиться в певному траурі, тому що, ну, я не знаю, як це все описати іншими словами. І,
Так, з першої атаки пропустили. Треба виправляти ситуацію.
ну так, повернемося ми до Шахтаря. Тобто Шахтар змінив тактичні моменти на цю гру і подивимось, ось поки що ці тактичні моменти, їх зміни дають певний результат. Ну, у мене питання до тебе, Ростиславе, ось після ось першого пропущеного, ну, треба йти вперед Арсеналу, я думаю.
Так, але як бачимо, що зараз Шахтар хочуть подвоїти перевагу.
О, до речі, Месут Озіл, який, нагадаю, теж зараз вже планується з трансферного вікна його перехід саме в команду Барселони.
Озіл. Так, але побачимо, що може бути, і як саме буде оформлений цей трансфер і атака.
Яремчук і Бернд Лено, який сейв робить сьогодні, і
Ну, поки Шахтар більше атакує.
Арсенал нічого не може зробити. Навіть володіння м'ячем 37-63, поки що за донеччанами.
Так.
Ібрагім Діас, Віліан, Додо.
Треба.
І зараз може бути небезпечно. Додо.
Ну, видно, що вони
Подача, але...
що дуже хочуть здобути першу перемогу, та і, як я казав перед матчем, що вони добре грали, але там не щастило. Сподіваюся, їм не повернеться саме зараз, але поки що повертається.
Дивися, Арсенал зараз одразу йде, але м'яч втрачають тільки лондонці.
Атака, але ні.
31 хвилина, 1-0 на користь Шахтаря.
І нічого не виходить, я прям можу це констатувати.
Взагалі у Арсеналу нічого і Бертлену, але зараз Брагім Діас. Але як Хаві Мартінес, яку передачу віддає на Марсіаля.
Куди? Ух. Давай, давай, давай.
Дімітрі Пає.
Ліворуч.
Дімітрі Пає, Менді.
Пає.
Менді зараз м'ячем. Менді на фланзі робить
Треба подавати. Ай-яй-яй.
простріл був на Марсіаля, але Марсіаль не зміг зачепитися за цей м'яч. Озіл.
Ну, треба атакувати Озіл.
Озіл тут простріл.
Подача!
Але це така, знаєш, подача простріл вийшов.
Небезпечний був.
В цій ситуації.
Так.
Менді. Зараз.
Ферлан.
Через лівий фланг сьогодні Арсенал робить свої атаки.
Так. І.
Марсіаль, Дембеле, яка атака? Ван Бісака.
Ну, давай, давай, давай.
Подача! І...
Ай-яй-яй, і Марсіаль майже встиг.
Але Кепа прочитав цю ситуацію.
Але Кепа на місці.
Таке відчуття, що він відкрив підручник саме для вратарів і зміг відтворити те, що було написано в підручнику.
Да. Да. Недаремно він в реальному житті в Арсенал пішов.
Так, теж Ростислав влучно це все пригадав. Раджа Наїнголан робить подачу, але не точно.
Наїнголан.
Але Дімітрі Пає.
Наїнголан.
Озіл, яка передача.
Треба бити, треба бити.
Менді.
Встигне.
Менді, проти нього Додо.
Пас в центр треба.
Проти Менді до кінця вирішує сам.
Ого, тягне.
Сам вирішує.
Ого.
Віддає на Ван Бісак.
Ого. Ван-Бісака. Остання атака.
Віддає Дембеле, але удар.
Треба бити.
Дімітрі Пає.
І...
Озіл.
Треба бити.
Дембеле. Ну треба бити.
Бити.
<laughs> Треба бити.
Ну бити вже.
Раджа Наїнголан. Вже майже вийшов час.
Ну бити вже.
<laughs> Дімітрі Пає.
Бити.
Менді. Дімітрі Пає.
Бити, бити, ну.
І...
Ну.
<laughs> І зараз просто сльози вже на обличчі у Ростислава Кравченка.
Ви. Да. Ні.
Я відчуваю це просто по його голосу, хоч і ми не бачимо один одного, але я відчуваю, що ці емоції були саме такими.
Да.
Ну, так.
Ну дуже довго тягнули, ну дуже.
І Арсенал поки що два моменти створив за перший тайм.
Да.
Ну так само і Шахтаря, але Шахтар зміг реалізувати один із двох моментів.
Наприкінці. Так. Давай заміни.
Ну що ж, і зараз будуть заміни у лондонців, так.
Ну, давай схему. Ну, давай опусти Паєта Дембеле на ППЗ ЛПЗ.
Ага. Так, Дімітрій Пає. Щас. Ось так.
ЛПЗ. Да, і Дембеле.
Ага.
Ну, Дембеле постав на ЛПЗ.
Угу.
Так, замість Месута Озіла Ібрагімовича і на ФРВ його.
Так. Угу.
І, ну, два ФРВ, аби були Марсіаль та Ібрагімович.
Зараз ми зробимо так, ось так. Отак. Угу.
Так, і замість Пає Анхеля Корея.
Анхель Кореа виходить, так.
Так, поки що такі зміни.
Що ж, і рухаємось у другий тайм. Подивимось, чи допоможе це зараз лондонцям.
Так.
Златана ми на полі побачимо, бо в першому таймі, нагадаю, що був єдиним нападником саме Златан, був Марсіаль був єдиним нападником, і зараз вже буде саме Златан.
І Марсіаль. Побачимо, як він заміну зіграє.
Кореа.
Корея, ого, впав.
Роман Яремчук зараз м'ячем. Яремчук віддає.
Ну, яка атака.
Але як грає захист сьогодні у Арсенала?
Так, треба перехоплювати ініціативу. Наінголан.
Ван Бісака робить таку довгу передачу. Марсіаль, Кореа. Ван Бісака.
Корея.
Ван Бісака.
Треба подавати.
І треба щось зробити з м'ячем, але Дембеле на підборі!
Давай, давай. Ні! Бий, бий, бий! Бий!
Удар заблокований.
Ай-яй-яй.
Але буде кутовий, до речі.
Арсенал розуміє, що треба йти вперед.
Но вже іншого варіанту немає у команди Ростислава Кравченка.
Так.
Да, бо я, ну, дивись, момент в тому, що саме тут головне зараз Арсеналу забити, так? Але що головне Шахтарю, це не пропустити, тому що після пропуску м'яча буде досить важко увійти далі в гру донечанам теж.
Так. Ну це точно. І розіграє Златан, пасуй на Ван-Бісаку.
Ван Бісака, але не точно. Менді. Менді віддає Златан.
Пасуй.
Хаві Мартінес може пробити.
Бий!
Віддає. Марсіаль б'є по воротах, але Кепа на місці.
Ну бий, бий! Ай-яй-яй. Давай, коли буде наступна пауза, тоді ще заміни.
Добре, так, почули ми головного тренера Арсенала.
Так.
Ібрагім Діас, але не точна передача. Ну, ось як
Наінголан.
Корея з м'ячем. Зараз бачимо, що Шахтар трошки підсів.
Марсіаль. Ван-Бісака. І подача!
Ван Бісака подача, як не забиває зараз Марсіаль.
Ай, заміни. Так.
Так, зараз. Угу, так.
Так. Давай замість Марсіаля Ісака.
Угу.
Так. І давай замість Хаві Мартінеса і Бору і на ЦПЗ.
Саме на ЦПЗ чи на ОПЗ?
Так, на ЦПЗ, ЦПЗ.
Угу.
І давай Санті Касорлу замість Найнголана.
І Санті Касорла. Що ж, ось такі заміни робить Арсенал зараз.
Всі заміни використані. Так.
Зараз побачимо, чи допоможе це лондонцям. Кепа. Ракицький. Зараз Шахтар так розігрує м'яч.
Так.
Поряд Грізман. Вони з Яремчук зараз м'ячем.
І атака.
Яремчук пробиває по воротах і Берт Лено на місці.
Треба давати бити фу. Лено вкидує і Бора. О, давай, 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 але не встигає.
Ну як тобі гра загалом донецької команди? Що скажеш?
Ну, в першому таймі вони в атаці добре грали, але у другому компактно захищаються. І хоч у нас є моменти, але не виходить забити.
Зараз, ну, хочеться сказати, що Шахтар сьогодні набагато краще грає, ніж
Ой-ой-ой, фух. Часу все менше. Менді, Дембеле, Златан.
і Златан Ібрагімович пробиває, удар блокується. Кореа може пробити! Як рятує Кепа зараз!
Як він рятує, я теж не розумію.
Я взагалі зараз в шоці від цієї ситуації. Зараз дивимось матч, і я не розумію, як грає Кепа там. Це, напевно, його...
Давай, давай. Та знову і на виході класно грає.
Я думаю, що це, скоріш за все, ціль буде у лондонців саме придбати цього голкіпера і знову Кепа.
Давай, давай, бий, знову ну як.
І Ісак вже пробивав по воротах.
Та є момент, але Кепа дуже якісно гру показує.
Додо. Віддає на Брагіма Діаса. Яремчук. Яремчук пробиває!
Та ні, ну давати бити, ні, ну.
Берт Лено.
Теж рятує.
Віліан. Але Дембеле гра.
І треба йти в атаку, треба ще йти.
Кореа. Зараз треба йти, треба йти. Але ось, ну, скидка є непогана від Ісака, бачимо Ісак.
І. Давай, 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 давай. Златан. Ай-яй-яй, треба встигати, встигати. Встигнув.
Але ніяк
Але втратив.
Дуже швидка втрата зараз була у гравців Арсеналу.
І бий Ісак.
Ісак може пробити! Ісак забиває гол!
Гол!
Ісак бере і забиває 1-1 в нашому матчі.
Заміна! Дуже важливий гол. Фух.
Зараз видихає зараз Ростислав, і я його розумію.
Так. Ну, давили, ну ти бачиш, давили, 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 давили і нарешті забили.
Хоча по першому тайму не сказав би, що Арсенал грав краще, Шахтар домінував.
Тільки під кінець. Тільки під кінець. Так, тільки під кінець. Вже якісь моменти були у першому таймі.
Як зараз Ісак суперсабом зараз зіграв і забив цей важливий м'яч.
І Златан зробив асист теж заміну.
І як красиво п'яткою віддав Златан Ібрагімович, це нереально.
Так. Ну, заміни зіграли, це треба визнавати. І ще є час.
Пабло Сарабія і Сергій Болбат виходять у Шахтаря, Брагім Діаз і Додо покидають поле.
Ой, заміна. Так, Кривцов.
Але дуже мало часу саме у Шахтаря.
І що буде наприкінці матчу? Ісак. О, треба атакувати. Ібра.
І у Арсеналу теж.
Що сталося?
І зараз фол.
Фол? А я, може, не помітив.
Санті Касорла сфолив в цій ситуації.
А ну.
Було, так. Був дотик.
Ну, було так. Ну, Касорла теж непогано там динаміки додав.
Так, вийшов, можна сказати, так, теж влучно зараз, ну, зробив, точніше, заміни Ростислав Кравченко, але Шахтар зараз буде йти теж в атаку. Бачимо Болбат, Віліан, Болбат.
І не треба.
І треба зараз Арсеналу тримати ситуацію з
О, ні, атака. Не треба. Ой-ой-ой.
Ісмаїлі. І 2 хвилини додає арбітр до кінця матчу. Пабло Сарабія!
2 хвилини, так.
Берт Лено робить сейв.
Ух, Лено. Лено теж багато рятував, як і Кепа.
Дивимось з вами повтори. Хороший був момент у донечан. Сарабія міг стати теж зараз суперсабом, але ще час є.
Так.
Ракицький буде подавати, ні, віддає.
Розігрують. Так, обережно у захисті.
Ісмаїлі, Бускетс. Пабло Сарабія пробиває знову Берт Лено.
Не треба давати бити. Ох, що витворяє Бернд.
На його сейви можна дивитись довго, тому що, ну, це досить зараз нереальне робить цей голкіпер.
Тільки Морай зміг його прошити, але там взагалі ніхто не думав, що він так ідеально проб'є.
Знову буде кутовий, Ракицький буде подавати.
Останній, останній.
93-я хвилина закінчується, але, ну, зовсім не туди подав Ракицький.
Вибивати.
І буде свисток. Так і є, 1-1 в нашому матчі.
Так.
І я думаю, що більше в цій ситуації задоволений Арсенал.
Так, я розумію, що по тому, як складалася гра, що так, звичайно, хотілося перемоги, я і думаю, тренеру Шахтаря, але саме для мене і для моєї команди міг бути ще гірший сценарій у вигляді поразки.
Давай згадаємо голи, які були в матчі. Жуніор Мораєш забив з передачі Віліана. Досить такий хороший гол. І по своїй красі теж можна відмітити передачу Віліана.
Ну, пас. Тут Наінголан не встиг, але він і не очікував, що буде таке. І тут три гравці Арсеналу не встигли за Мораесом. Хоча наче перекривали нормально, але він знайшов простір, де можна було пробити таке.
І Яремчук всі теж, ну, тобто два удари були у Шахтаря за перший тайм.
Так.
Та і на початку другого тайму Шахтар теж непогано виглядав. Арсенал, да, десь більше почав вже давити. І все-таки ось цей натиск на суперника, він допоміг забити гол. І я думаю, що нічия влаштовує Ростислава Кравченка. Ну, я не знаю, як Тимофія. Я думаю, що в нього залишиться запитання до гри, що команда не перемогла. Але я вважаю, що зіграти в нічию на виїзді з Арсеналом, який набрав хід, це вже досить-досить непогано все-таки.
Угу. Да, і вони так само добре зіграли, як і з мадридськими командами. Просто знову десь наприкінці не пощастило саме перемогу вирвати. Але по тому, як розвивалася гра, ну, важко сказати, що нічия не заслужений результат. Кожна з команд в кожному стані була кращою.
Далі бачимо вже момент на 74-й хвилині, де вже Кореа.
Ось тут, да, як він відбив, ось це, ось не розумію.
Кепа сьогодні теж таке відчуття, що в нього вселився або заселився, як можна казати, як завгодно, але Джанлуїджі Буфон, я думав, що на воротах стоїть, а не Кепа.
Я вже... Так. Да, це після удару Корея здавалося, що вже гол. Я вже тоді думав, що гол. Ось коли Ісак бив, я не був в цьому впевнений, але забив тоді.
І гольову віддав ще й ось двійка нападників змінилась, і вона розіграла цей гол, і Златан віддав ще й класну гольову передачу п'ятою.
Так.
І Ісак забив
І Ісак забив свій перший гол, так.
за Арсенал, так. Це його перший м'яч.
Тобто Марсіаль ще не забивав, але Ісак вже забив.
Ось навіть так поки. Поки що у Арсенала так, але ще попереду є матчі, тому у Марсіаля є всі можливості, треба тільки їми користуватися.
Так. Так.
І ось на 90 плюс другій хвилині Пабло Сарабія, вийшовши на заміну, створив момент, але в кінцівці матчу Берт Лено зіграв теж на висоті.
Ну, обидві команди могли спокійно там і 3-3 зіграти, як на мене, і 4-4 навіть.
Можна було взагалі 5-5 зіграти. <laughs>
Да. <laughs> Це точно.
Так.
Але воротарі дуже якісно зіграли обидва.
94, навіть успішні передачі порівну.
Ну, нічия по грі, насправді.
Ну, насправді так, навіть можна і по статистиці це усвідомити. Давай по оцінкам швиденько пройдемо. Берт Лено сьогодні 6,5, я би поставив би сьогодні 7-0.
Заслужив, так, 7.
І Златан Ібрагімович сьогодні 7-0 отримав.
А я можу сказати, що заміни багато що зіграли.
Ісак 7-0, ну він сьогодні вийшов і забив, це вже результат насамперед.
В півзахисті ось Хаві Мартінес і Найклан вони можуть краще набрати. Це, напевно, поки що найслабший їх матч, ну, як на мене.
Ну, але побачимо далі, я думаю, що будуть матчі. Я би ще виділив би Менді, до речі, лівого захисника.
Угу. Так, він щось занижено так. Менді каже, що він такий захисний і фланговий гравець у захисті, але тут він багато в атаку йшов, саме через лівий фланг.
І швидко по Шахтарю. Кепа сьогодні сподобався, це 100%, 6,5 він отримав, 7-0 отримав Жуніор Мораєш, теж забив гол, який гол. Я би Вільяну би 7-0, чому ми 6,5 поставили, не зрозуміло.
Да, супер асист зробив.
Я би виділив би сьогодні, ну ось по відборам бачу, що у Кривцова більше всього чомусь тільки 5-0 поставили йому гра, теж є такі певні питання. Ну що ж, друзі, вдячний вам всім за увагу. З вами був я, Владислав Фуринець, Ростислав Кравченко. Дуже дякую, що ти завітав до нас сьогодні. Зустрінемось з вами вже на наступних матчах. До побачення.
На все добре.